Сьогодні близько 10-ї години тишу в центрі Полтави порушив гучний удар. Біля зупинки "Університет" маршрутка врізалася в жінку, яка торгувала квасом. Постраждалу з переломом плеча та забоєм ноги госпіталізували до лікарні.
Ми тільки вже бачили, як скора приїхала, забирала жінку з кваса, забрали і водителя. Це все, що ми бачили. Бочка тільки як ударилася там в этот.
Аварія сталася через те, що водію маршрутки стало погано, і він втратив кермування. Вже на вулиці у чоловіка почалася епілепсія, говорять очевидці.
Я знаю, что водителю стало плохо, и все. Знаю, что женщина жива, ну а что случилось, я толком не знаю сама.
Пасажири маршрутки не постраждали. Поліцію на місце викликали перехожі.
Зі слів водія маршрутки, він під час руху начебто втратив свідомість, допустив виїзд за межі проїжджої частини і наїхав на продавчиню.
Ми доставили в лікарню і водія, тому що треба було виявити причину цього стану, чому він втратив свідомість під час керування автомобілем, і подальше лікування. Зараз він знаходиться у першій міській лікарні, і доставили потерпілу так з травмами свідомості, стан середньої важкості.
Раніше цю ділянку огороджував паркан, який виконував захисну функцію. Однак у травні цього року комунальники прибрали всі огорожі по місту.
Ці паркани вже в цьому році зняті не тільки в цьому місці, а ще в багатьох містах. В зв'язку з тим, що вони знаходяться в аварійному стані і вони на переліку відрізків вже падали. Вони повністю згнили і не несли ніякого огороджуючого характеру.
В міській раді пообіцяли, що нові паркани поставлять вже з наступного року, адже наразі коштів у бюджеті для цього немає. Полтавське телебачення, PTV.